Добрий день! Вітаю організаторів та учасників Всеукраїнської інтернет-олімпіади «Крок до знань». Я Гуль Ірина, учениця шостого класу Богданівського ліцею Буджацької селищної ради. Пропоную до вашої уваги проєктну роботу «Властивості лимону».
Мета – познайомитися з лимоном, його властивостями та роллю в житті людини. Гіпотеза: лимон має унікальні властивості, які роблять його корисним не лише у харчуванні, але й в медицині, косметології та побуті. Об'єкт дослідження – лимон, предмет дослідження – властивості лимону, використання лимону в побуті як альтернативу побутової хімії. Завдання – вивчити літературу по даній темі, здійснити пошук матеріалів, зібрати та проаналізувати інформацію про властивості лимону, використання лимону та використання його людиною, дослідити застосування лимону в кулінарії, медицині, косметології та побуті, виявити знання однокласників про користь лимону, познайомити учнів з корисними властивостями лимону для використання в їжу та інших його незвичайних властивостей, провести досліди властивостей лимону. Вступ. Наша сім'я дуже любить лимони. Ми вживаємо його кожен день з чаєм. А ще мама робить дуже смачну суміш з лимонів, горіхів, сухофруктів та меду. Я задумалася, чому саме лимон став нашим повсякденним фруктом, тому вирішила поцікавитися, чим же так корисний лимон і як його можна ще використовувати. Лимон – це гібридний вид дерев з роду цитрус сімейства рутові. Лимон – це вічнозелене плодове дерево висотою від трьох до шести метрів. Зустрічаються лимони віком сорок п'ять-п'ятдесят років. Корона широка, розлога, з членистими гілками, стовбур прямий зі світло-сірою корою. В деяких сортів є дрібні шипи, листя овальне, блискуче, зверху темно-зелені, глянцеві, знизу світло-зелені матові. Обсипаються поступово, у міру старіння. Квітки великі, чотири-п'ять сантиметрів в діаметрі, білі або кремові, запашні, плід довжиною шість-дев'ять сантиметрів, овальний, світло-жовтий, м'якоть становить близько шістдесят відсотків ваги плоду. Вперше про лимон три тисячі років тому написав давньогрецький філософ Теофраст. Він писав, що запашний плід абсолютно не вживається в їжу, а використовується тільки для боротьби з міллю. Родина лимонів Індія і Тихоокеанські тропічні острови. Відомо, що війська Олександра Македонського привезли фрукти з Індії до Греції та Палестини. У вісімнадцятому столітті хрестоносці привезли фрукти до Італії, а звідти фрукт попав до Франції. Тоді лимони називали індійським яблуком або цитрон. До України лимон було завезено понад сто років тому з Туреччини. Лимони були дуже дорогі, майже на вагу золота. Властивості лимону. Перш за все, лимон містить багато лимонної кислоти. З усіх вітамінів, що містить лимон, слід виділити вітамін С, який сприяє нормалізації обміну речовин і підвищує імунітет. Містить вітаміни В, П, в цедрі А, Е, макроелементи та мікроелементи. Вплив лимона на організм людини. Лимон є хорошим профілактичним і лікувальним засобом при простудних захворюваннях. Препарати з лимону мають зміцнюючу, протизапальну, протимікробну і ранозагоювальну властивості. Лимон використовується при захворюваннях печінки, гастритах. Лимон в кулінарії. Лимон широко використовується для приготування різних страв, причому можна використовувати як повністю плід, так і окремо його частини.
У, у косметології лимон використовується дуже широко, в ньому дуже багато речовин, які необхідні для підтримки жіночої краси. Засоби з ним пом'якшують, вибілюють, омоложують шкіру, усувають плями і веснянки, загоюють тріщини, лікують вугровий висип. Нігті від застосування лимону перестають ламатися, волосся набуває гладкості і блиску. Лимон в побуті. Сік лимону допоможе повернути блиск виробам з фарфору водопровідним краном. Сумішю лимонного соку і води можна прекрасно мити вікна. Лимон усуне запах від рук і леза ножа після обробки риби. Лимон видалить неприємний запах з мікрохвильовки і холодильника. Опитування серед учнів п'ятого-дев'ятого класів. Як часто в вашій сім'ї вживають лимони? Чи відомо вам про різнобічне застосування лимону? Результати проведеного опитування серед учнів ліцею. Мною було опитано тридцять респондентів. Вони показали, що більшість сімей вживають лимони два-три рази на тиждень, трішки менше кожного дня. І що тішить, немає сімей, які б не вживали лимони. Відомо про різнобічне застосування тільки сорока п'яти відсоткам респондентів, іншим невідомо. Зустріч з медичним працівником школи. За консультацією та з метою дізнатися побільше корисної та цікавої інформації я звернувся до медичного працівника нашої школи Наталії Володимирівни. Вона розповіла про те, що лимон є знахідкою для профілактики простудних захворювань та грипу. Він сприяє посиленню імунітету і мобілізації сил організму для боротьби з інфекцією. Існує безліч рецептів, до складу яких входить лимон. Наталія Володимирівна рекомендувала як можна частіше вживати цей чудофрукт. Дослід номер один. Чай з лимоном. Мета – дізнатися, як поведе себе лимон натуральним виробником чаю, який містить колір наших зубів. Гіпотеза. Припустимо, що лимон через вміст кислоти знебарвлює колір чаю. Висновок. Наше припущення підтвердилося, лимон знебарвлює чай. Дослід номер два. Лимон плямовивідник. Мета – дізнатися, як веде себе лимон з плямами на шкірі тканини. Гіпотеза. За результатами проведеного досліду ми бачимо, що лимон допоможе знебарвлювати кольори. Отже, припустимо, що він допоможе вивести деякі плями. Висновок. Наша гіпотеза підтвердилася, лимон допоможе вивести деякі плями. Головне не використовувати хімічні засоби, бо можна пошкодити шкіру. Дослід номер три. Лимон поліроль. Мета – дізнатися, як поведе себе лимон в якості поліролю для хромованих виробів. Гіпотеза. Припустимо, що лимон допоможе повернути блиск водопровідному крану. Висновок, як бачимо, і ця гіпотеза підтвердилася. Можна сміливо використовувати лимон, щоб повернути кранам блиск. Висновки. У даній роботі були вивчені властивості дивного фрукта лимона. Я дізналася дуже багато нового і цікавого. Провівши серію дослідів, я переконалася, що лимон можна використовувати в побуті. З моєю допомогою однокласники дізналися про важливе значення лимона в житті людини. Природна сила натуральних продуктів здатна подарувати людині здоров'я і красу. Головне знати, як правильно використовувати ті чи інші дари природи собі на благо. Дякую за увагу.